Як розвалити одну з найгучніших справ постмайдану і замість в'язниці отримати контроль над небом країни? Як наслідити в головному авіапідприємстві не просто вийти сухим з води, а отримати держкоштом щасливий білет у нове життя за кордоном із казенною монополією у кишені? Про це нам розкаже дивовижна історія Віктора Авдєєва, колишнього прокурора та нового розпорядника фактично всіма доходами оборонного гіганта Антонова. Полетіли. Перша частина розслідування по Антонову запустила чималу хвилю. Правоохоронці різних відомств зацікавились нашим матеріалом, а фігуранти спромоглися лише назвати це все медіаатакою. Тому інші документальні смаколики ми прибережемо, поки органи переварять першу порцію. Всі інсайдери, з якими ми спілкувались, всі документальні зливи так чи інакше торкались однієї людини – заступника генерального директора Віктора Авдєєва. Мовляв, Гаврилов підтягнув його до команди, але далі хвіст відверто махав собакою. Тож ху із містер Авдєєв. Народився наш герой в Криму, у Симферополі, в 88-му році. Шлях обрав прокурорський. Починав стажером у 2010-му в Святошинському районі столиці. За часів Януковича зробив непогану кар'єру і вже влітку після Майдану зумів перевестись до міської прокуратури. Але тут схема дала осічку. Хто слідкував за новинами у ті гарячі часи, має пам'ятати мегагучну справу ювелірного бутіка «Граф». Ну а хто не в курсі, зараз нагадаю. В серпні 2014 року в мережі з'явились ось ці шалені кадри. На них правоохоронне комбо з прокурорів, спецпризначенців, ДСНС та поліції проводить обшук на Хрещатику. Вивівши з ладу камери спостереження, влаштували справжнє мародерство. Коштовності та гроші розкрадали всі, навіть поняти. Ось він пхає щось у труси. Проте злодюжки з ксивами помилились, декілька камер були прихованими та навіть писали звук.
У тебя нема что, да? Часы какие-то?
А?
У тебя какие-то часы?
А что?
Мы женские не берем, потому Да.
Что, все поразбирали, да? Что, серьезно?
Не, я шучу, конечно.
Конечно, не все.
А?
Там, где желательно больше брюликов.
Тривала ця вакханалія так довго і старанно, що вони навіть замовляли собі доставку їжі, щоб не відволікатись. Пізніше власники бутіку заявили, що їх обікрали на 2,5 мільйони євро. Локомотивом та вожаком цієї теми була прокуратура. Для цього маловідома ГОшка написала заяву, буцімто в Графі продають небезпечний радіоактивний годинник. Цього вистачило, щоб отримати санкцію на обшук та вилучення.
Пізніше цю справу, звичайно, закрили, але довелось відкрити декілька нових, бо відео викликало резонанс. Майданівський дух вимагав крові правоохоронців, та й бутік не з простих. І от тут і з'являється наш герой. Саме Віктору Авдєєву, який щойно перевівся до міської прокуратури, доручили розслідувати головну справу щодо колег-грабіжників. І це точно не тезка, бо власники бутіку навіть тегали нашого героя у Фейсбуці. Мабуть, ви дуже сильно здивуєтесь, але Вітя так добре попрацював, що в суді справа тупо розвалилась. Білі нитки стирчали всюди. Рік фігурантів не могли знайти для допиту. Частину награбованого за офіційною версією просто підкинули під двері прокуратури і так далі.
Что ты?
Это что такое?
Это что такое?
Закинул, я тебе серьезно говорю.
Чим все закінчилось? Та в принципі нічим добрим. Хтось отримав смішні вироки, хтось відмазався через АТО, але більшість спокійно відскочила і наразі навіть обіймає ще вищі посади. Ну а потім через суд власники бутіка відсудили 25 мільйонів гривень відшкодування. Звичайно, з бюджету, тобто з кишені кожного українця. Ледве не більше за всіх тоді постраждав саме наш Вітя. Ми подали низку запитів до прокуратури, щоб розпакувати цю стару справу. Це було відверто непросто. Органи кивали один на одного та шукали відмазки. Але дещо цікаве, що скісно показує вплив справи графа на біографію Авдєєва, ми таки знайшли. Спочатку все було непогано. За сумлінне розвалювання справи щодо старших колег Вітю навіть підвищили. А генпрокурор присвоїв йому класний чин молодшого радника юстиції для заохочення. Але власники бутіка справу на гальмах спускати не стали. І тут у нашого героя почались проблеми. В березні 2016-го Авдєєва притягують до дисциплінарної відповідальності за неналежне виконання службових обов'язків. Справи настільки кепські, що вже в травні він бере відпустку по догляду за дитиною. Схоже, хотів пересидіти, допоки не уляжеться, та не судилося. Хмари по графу густішали. Після скандалів та службового розслідування Генпрокуратура в 2018-му відкрила нове кримінальне провадження, розслідувати яке доручили новому органу ДБР. Та, схоже, відчуваючи неминуче, Авдєєв напередодні вчасно звільняється за власним бажанням у травні 2017-го. Тобто пан прокурор доглядав за дитиною понад рік. Причому так сильно, що навіть втратив службове посвідчення. Ну або просто вирішив залишити його собі на пам'ять. Якщо за класикою стокгольмського синдрому ви почали співпереживати нашому герою, не переймайтесь, він не сидів без діла посеред підгузків та продумав план Б. Паралельно зі звільненням Авдєєв переходить працювати до Державної авіаційної служби України, де одразу очолює юридичне управління. Там серед підлеглих він знаходить нове кохання – Валерію Дремлюгу, з якою, судячи з декларації, одружиться у 2019-му. Цікаво, що за рік до того майбутня нова теща Авдєєва відкрила у Кропивницькому приватний навчальний центр з авіабезпеки. Серед засновників також була повна тезка викладачка місцевої льотної академії, в якій навчався сам Авдєєв, коли вистрибував у небо з прокурорських штанців, та одесит В'ячеслав Хомяков.
Його тезку в Одесі пам'ятають як виконуючого обов'язки директора аеропорту, який віджали у містяни. Зараз цю справу розслідують у прив'язці до колишніх тіньових власників міста. Також Хомякова знають як колишнього партнера інших місцевих, не менш цікавих імен.
До чого тут це? Ну, по-перше, саме з новою дружиною у розпал війни Авдєєв втік до Німеччини, де записує на неї люксові тачки. А по-друге,
Компанія тещі викладачки скандального одесита в 21-му році отримала сертифікат на підготовку спеціалістів з авіабезпеки від Державіаслужби. Звичайно, те, що в той момент зять був головним юристом цієї служби, а донька старшим спеціалістом одного із відділів, не каже про жодне кумовство.
якщо життя дає лимони, роби лимонад. Мабуть, так пан Авдєєв міг би розпочати свої мемуари. Спритно дерся по прокуратурі, аж раптом Майдан – не біда. Роби добре старшим колегам у їх зашкварній справі, і буде тобі підвищення та заохочення. Потерпілі виявились з міцними зв'язками та довелось тікати з прокуратури. Ну а що ж поробиш? Старші за попередні послуги прикриють, а ти пірнай у авіацію та підтягуй повище нову родину. Якщо ви думаєте, що війна якось сплутала Авдєєву карти, то ні, навіть навпаки.
В квітні 22-го року, коли загарбник ще мріяв про Київ за 3 дні, Авдєєв звільняється з Державіаслужби та стає другою людиною в новій команді керівництва Антонова. До речі, лише за той рік ця посада принесе йому майже 3 мільйони гривень білих виплат від розбомбленого авіагіганта. Як ми вже показували раніше, на Антонові Авдєєв рулить закупівлями та через нього проходить ледве не кожен папірець. Всі інсайдери підтвердили, що фактично він керує держпідприємством, поки Гаврилов роздає інтерв'ю, та це лише початок.
Нарешті ми отримали хоча б одну змістовну відповідь від Антонова на численні запити. І вона деталізувала деякі дані інсайдерів та відкритих джерел. Річ у тому, що сам Антонов Авдієву був не настільки цікавим, як інша компанія – німецька фірма «Антонов Логістік Саліс». Трохи історії.
Коли Радянський Союз жабився в економічній агонії, всі великі підприємства були у розпачі та стагнації. Антонов також. Тому його керівництво добилося від Горбачова дозволу розпочати комерційну діяльність з іноземними клієнтами, бо анів по світу літало дуже багато.
Проте вести пряму комерційну діяльність ані при совку, ані за часів незалежної України держпідприємство «Антонов» не могло суто юридично. Так і народились закордонні аналоги.
Спочатку працювали з британцями, потім з росіянами через їх гіганта «Волга-Дніпр», причому навіть після Майдану. Але ті почали тягнути ковдру на себе та демпінгувати у послугах міжнародних перевезень вантажів. Так на арену вийшов німецький Лейпциг, де в 2018-му створили компанію «Антонов Логістік Саліс».
Офіційно Антонов Логістік Саліс створили для співпраці з НАТО. Альянс підписав контракт, за яким резервував для себе в Німеччині частину авіапарку в обмін на регулярні мільйони валюти. Паралельно Саліс отримав від Антонова дозволи на обслуговування брендових літаків по всьому світу, ну і на комерційні перевезення від свого імені. У джерел лейпцигської фірми стояв Олександр Гриценко. В 22-му його спочатку відсторонили, а з приходом нової команди ще й наздогнали кримінальними провадженнями.
Сам Гриценко від інтерв'ю відмовився, але відповів на деякі питання через посередників. Наскільки вірити в його версію, справа ваша. Проте Гриценко стверджує, що все може підтвердити документально. Так от, за словами колишнього директора Саліс, саме він створював цю фірму і подарував свою контрольну частку в обмін на посаду.
Компанія Antonov Logistics Salis була створена як приватна, 51% акцій якої належали мені, а 49% акцій компанії належали німецькій компанії Air Cargo Net. Перед тим, як створити компанію, у мене була домовленість з отцем, що мені належить 51% акцій компанії, які я згодом подарую державному підприємству «Антонов». У березні 2019 року я виконав свої зобов'язання.
Далі, за його словами, саме колишній керівник Антонова дав згоду на перепродаж 49 німецьких відсотків підозрілій бельгійській фірмі.
Я писав листи на підприємство в Укроборонпром та РНБО, звертаючи увагу щодо недопущення продажу акцій компанії ALS іншій компанії замість ДП «Антонов». Але Бичков не дослухався моєї поради і дав свою згоду на відчуження 49% акцій невідомій компанії, бельгійська компанія Air Cargo Solution, яка їх купила за 350 тисяч євро.
Тобто виходить, що Гриценко побив горщики ще з попереднім керівництвом Антонова, і його вирішили посунути остаточно, переписавши такі собі гарантійні 49% на іншу приватну фірму. В процесі в лютому 22-го року Гриценка відсторонили, заявивши про велике зловживання. Але далі почалась велика війна і посунули вже й саме керівництво Антонова. І начебто ситуацію з Лейпцигом мали навіть владнати полюбовно.
З Гавриловим я познайомився у березні 2022 року, коли він був у відрядженні до компанії Antonov Logistics Salis. Він розпитував мене про програму «Саліс» та цікавився її історичною складовою. Пізніше, після його призначення на посаду виконуючого обов'язки генерального директора ДП «Антонов», він запропонував мені повернутися на посаду керуючого директора компанії ALS.
Та не судилося, бо вже влітку замість повернення на посаду Гриценко отримав від нової команди остаточне прощавай та закріплюючі кримінальні провадження. Варто зауважити, в цьому конфлікті ставати на чийсь бік ми не хочемо, нехай історія розсудить. І взагалі ось цей момент ігор з акціями замість оформлення більш стійкого юридичного зв'язку з державою – це доволі тривожний червоний прапор. Але далі все стало ще цікавіше.
Згідно єдиної нормальної відповіді Антонова на наш запит, вже у вересні 22-го року на місце Гриценка призначають саме Авдєєва. При цьому він продовжив працювати першим заступником гендиректора Антонова аж до серпня Четвертого року, отримуючи мільйони гривень зарплати. Звільнився пан Віктор, коли ми активно зацікавились Антоновим.
Ну як звільнився? Є нюансик.
Того ж самого дня, як Авдєєв пішов, декларацію кандидата на його посаду подав Михайло Журавльов. Це колишній колега Авдєєва по Державіаслужбі, який очолював там управління справами. І звільнився він з авіаслужби та перейшов на Антонов саме разом з Авдєєвим. Ну і це прізвище ми бачили серед документів від інсайдерів у зв'язці з Авдєєвим.
Тож, схоже, залишати рідний Антонов, аби кому Віктор Сергійович не міг.
Та повернемось до Лейпцигу. За даними наших джерел, Авдєєв вже давно чкурнув за кордон і не повертався. А Антоновим керував віддалено. З одного боку, якось спокійніше за нову молоду родину, а з іншого – подалі від кримінальних справ. А їх за кілька років господарювання на Антонові зависло чимало. Лише декілька ми знайшли у відкритих джерелах. А правоохоронці пошепки скаржились, що ніяк не можуть підібратися до документів, щоб їх стало ще більше.
І якщо ви думаєте, що в Європі Авдєєв змінив хижим звичкам та заліг на дно, то помиляєтесь. Знаю, що на початку обіцяв цього не робити, але все ж таки підсиплю вам трохи показових інсайдів.
Навесні минулого року в Бразилії розгорівся скандал. Інсайдери місцевого CNN підсвітили заокеанським колегам зустріч представників Антонова з урядом Сан-Пауло. Мовляв, наші домовились з бразильцями про інвестиції у 50 мільярдів доларів.
Ні, ви не зрозуміли. Мова йшла про те, що це ми інвестуємо туди півсотні лярдів валюти у розпал війни для побудови величезного авіазаводу.
24 квітня з'являється новина, що домовленості призупинено через проросійські виступи президента Бразилії, яка розлітається копіпастом. На тлі скандалу українське посольство Бразилії надсилає на Антонов лист з поміткою «Терміново». Як виявилось, про перемовини щодо заводу вони взагалі не в курсі, тому представники МЗС просять терміново зв'язатись з дипломатами та розробити спільну відповідь на цей хайп. І того ж дня на офіційній сторінці Антонова з'являється пост, в якому гаврилівці відчайдушно все спростовують та вимагають не вірити джерелам CNN, а вірити тільки їм.
Ну, ви зрозуміли, чергова медіаатака безсовісних журналістів на найчесніше підприємство.
Після цього бразильські журналісти ще тиждень надсилали прес-службі Антонова листи з проханнями пояснень. І що цікаво, в бразильській пресі навіть були прізвища тих, хто вів ці скандальні перемовини. Це один із співробітників МЗС та наш герой Вітя Авдєєв.
Зараз почнеться.
І якщо дипломата за такий косяк звільнили, то Авдєєва ні. Ба більше, ось ще один цікавий та ексклюзивний інсайд наостанок. На початку липня поточного року Авдєєв надсилає Гаврилову офіційного листа з Німеччини.
В ньому Вітя нагадує, що в світі є багато анів, які треба обслуговувати. І навіщо ж ви, Євгене Павловичу, віддаєте гроші посередникам, коли є я? Давайте тепер лише я буду це робити ексклюзивно від вашого імені. Пан Гаврилов не зумів відмовити своєму товаришеві. А загалом тема Лейпцигу та Саліс заслуговує окремого матеріалу, бо за нашими даними там вже є проблеми за нового керівництва.
Також, за даними наших інсайдерів, пан Авдєєв вже готує документи для посвідки на проживання у Німеччині. А чому ні? В Україні старий компромат, кримінальні справи, війна, харчі он дорожчають та комуналка.
А в Німеччині добре. Новесеньке БМВ для дружини і себе любого та зарплата під 2 мільйони на місяць, лише білими. Пан Авдєєв встиг за 2 роки наскирдувати лише в одному німецькому банку майже мільйон євро. Ну а на голодний рік така популярна сьогодні пенсія. Прокурор як ніяк. За даними наших джерел, мова йде про інвалідність, яку оформили собі і Гаврилов, і Авдєєв, і Журавльов. Ми намагались дізнатися деталі у пенсійному фонді, але там це вважають особистою таємницею.
Ну а в Україні, якщо що, є Гаврилов, якому і відповідати, і своя людинка у рідному кріслі, щоб подивлявся, якби хтось щось зайвого не ворухнувся. Бо держслужба – це вам не хом'яка тапати. Якщо десь і бувають дива у нашій країні, то саме там. І шлях Віктора Авдєєва від зашквару з пограбуванням бутіка до фактично повного контролю над грошима Антонова зайняв всього лише 10 років. Так і живемо. До зустрічі, друзі.